Вітаю! Давай сьогодні розглянемо тему афірмацій, чи вони працюють, чи вони не працюють, чи варто витрачати на це час. По-перше, я дуже рада, що ти починаєш розуміти про те, що наш мозок, він, в принципі, як комп'ютер. Як його запрограмуєш, так він і працює. І коли ти змінюєш свої думки на позитивні, то, звісно, ти починаєш жити і мислити зовсім по-іншому позитивному. Але давай звернемо увагу на те, що коли ми програмуємо комп'ютер і вводимо йому якусь невірну програму, то воно нам показує error, тобто, ну, десь щось не так, якийсь збій, так? І ось, наприклад, якщо ти говориш про те, що ти їздиш на Ламборгіні, а виходиш, а в тебе біля будинку стоїть велосипед, то твій мозок каже, в тебе тут якийсь error, воно щось не працює, треба щось робити, щось діяти. Тому дуже важливо правильно проговорювати. Йди до своєї цілі поступово, тобто став собі якісь програми, які досяжні. Наприклад, ти себе програмуєш на те, що в тебе є цей велосипед, так, і ти програмуєш себе на те, що в тебе не Ламборгіні, а, наприклад, мопед або якийсь мотоцикл, або якась марка машини, але прорахуй, щоб ти розумів, що це дійсно реально. Ставить собі потрібно реальні цілі і сроки. Наприклад, через півроку я куплю собі мопед. І ти через півроку купляєш цей мопед, ти слухаєш афірмації, що ти все можеш, ти все знаєш, ти класний, ти розумний, в тебе всі свої цілі, ти досягаєш своїх цілей, так? І ти раз, і ти купив цей мопед, і мозок такий: а, дійсно, я це можу, я це вмію, давай далі. І ти далі програмуєш себе знову ж таки на якусь реальну ціль. І так крок за кроком, афірмація за афірмацією, перепрограмовуєш свій комп'ютер, <laughs> я маю на увазі ось цей в голові, для того, щоб він працював саме на досягнення твоїх цілей. Тому дуже важливо, окрім слухання, ще й дії. Але дії мають бути реальні, і тоді твоє життя дійсно зміниться на краще. Я бажаю багато світла і успіху у всіх починаннях і у всіх твоїх справах.